События, канал «Украина».
Двох людей тяжко поранив ножем військовий у барі на Миколаївщині. Сутичка сталася у селі, яке межує з полігоном. Селяни скаржаться, звідти часто навідуються люди у формі і поводяться зухвало, провокуючи конфлікти. Про наслідки візиту, який ледь не скінчився трагедією, кореспонденти «Событий».
Поранені під час бійки Євген і Юрій після операції. Розповідають, зайшли до сільського бару і стали свідками п'яної суперечки. За сусідним столиком сварилися військові.
Вони почали швирятися столиками, почали затіяли між собою драку. Ну, то есть ми вирішили вмішатися, розборонити. Він достав нож, ножа я не бачив. Просто, я ж говорю, в потемках він так швидко успів нам двоїм нанести ножові ранення. Юрі 4, мені 2.
Человек шесть было. Увидел, что Женю уже начинает уже добивать полностью. Я за него вписался. И вот потом уже я почувствовал, что что-то не то, что что-то, ну, кровь течет, сердце, почка, селезенка и живот.
Гармидерників затримали селяни і передали правоохоронцям. Одному військовому, який, власне, й поранив хлопців, вдалося втекти.
Его местонахождение устанавливается для того, чтобы можно было провести следственные действия. О нем известно единственное, что он приезжал кому-то в гости из военнослужащих вот этой военной части. Сейчас опрашивается весь состав, который находится на территории военной части, также опрашиваются и местные жители.
Селяни кажуть, військовики – завсідники місцевого бару, випивають, гуляють. Люди обурюються, як таке допускає командування.
С утра мы выгоняем коров, они выползают кто откуда.
И никто их не ловит, и патруля нет.
Никто ничего не ловит. Какой патруль?
Я в 6 утра иду на маршрутку на работу.
Мы не видели патруля.
Середня кількість людей, яка перебуває на полігоні, це близько 10 тисяч чоловік. Вихід людей в населені пункти військовослужбовців здійснюється організовано під керівництвом командирів підрозділів у вихідні дні. Але є категорія, яку, на жаль, стримати ми не можемо. Це в першу чергу люди, які залежні від алкоголю.
Селяни поскаржилися до всіх інстанцій, сподіваються, що наведуть лад у селі. Втім, люди у формі сидять у барі й сьогодні. З Миколаївської області Юлія Сухаревська, Олег Слободян, События, канал «Україна».